Доброго дня, шановні кам'янчани. Цього тижня ворог масово атакував Кам'янське безпілотниками. Внаслідок атаки було пошкоджено житлові будинки та об'єкти інфраструктури. Найбільше постраждав чотирьохповерховий будинок у центральному районі міста. Було зруйновано квартиру в одному з під'їздів. Поруч пошкоджено ще кілька будівель. Найстрашніше, ворожа атака забрала життя нашого мешканця. Ще 8 людей зазнали поранень. Місто надає допомогу кожному, хто постраждав внаслідок ворожої атаки. Також працюємо, аби якнайшвидше відновити зруйновану інфраструктуру. Щиро дякую всім, хто без відпочинку працював на місці трагедії: рятувальникам, правоохоронцям, медперсоналу, нашим комунальним працівникам, благодійним організаціям, волонтерам та небайдужим мешканцям. Не припиняємо роботу по забезпеченню наших захисників. Від громадської організації «Бджола» передали нашим воїнам, які виконують бойові завдання на Запорізькому напрямку, необхідне обладнання: сіткомети, генератор, зарядну станцію та FPV-дрони. Допомога підсилить роботу підрозділів у польових умовах. Разом із керівником благодійного фонду «Осоння України» Олександром Крутьком передали допомогу кам'янчанину, начальнику медичної служби 98-го батальйону 108-ї окремої бригади тероборони Олександру Нестеренку. На його запит передано напівавтоматичну рушницю, необхідну захиснику під час евакуації поранених. Дякую Олександру та всім, хто боронить країну від ворога. Зміцнюємо безпеку освітніх закладів. Перевірив, як просувається будівництво укриття для ліцею номер 22. Робота на завершальному етапі. Це велике сучасне укриття зводимо з нуля. Його площадь понад 1300 квадратних метрів. Тут будуть навчальні кабінети, санвузли, їдальні, медпункт. Завдяки новому укриттю учні зможуть навчатися в одну зміну у комфорті та безпеці. В цьому році ми вже відкрили подібне укриття в гімназії номер 12. Обидва проекти реалізуються за рахунок державного бюджету, а місто забезпечує їх меблями й обладнанням. Цього року ми також збільшили кількість місць в укриттях, що у 9 школах міста. Готуємо документацію на будівництво укриттів у школах номер 13, 7 та 11. Ці проекти подамо на державне фінансування наступного року. Добігають кінця роботи з оновлення тротуарів і пішохідних доріжок, заплановані на цей рік. Завершуємо ремонт тротуарів на проспекті Василя Стуса, де також облаштували 4 нові посадкові платформи на зупинках з пандусами та зручними сходами. Також завершується будівництво бетонних доріжок на лівобережжі. Загалом цьогоріч оновили тротуари на 12 вулицях міста. Наступного року плануємо відремонтувати тротуари ще 20 вулиць, приступити до ремонтів внутрішньоквартальних доріг та продовжити будівництво безбар'єрних платформ.
До Всесвітнього дня екології та еколога провели у місті урочистий захід. Разом із начальником Кам'янської районної військової адміністрації Олегом Гапічем привітав працівників екологічної сфери, освітян, науковців, ветеранів галузі та молодь. Під час зустрічі вручили подяки тим, хто своєю щоденною працею робить наше місто зеленішим і чистішим. Кам'янське – промислове місто, тож питання екології для нас є дуже актуальним. Щиро дякую всім, хто долучається до збереження довкілля та розвитку екологічної культури в нашому місті. 25 жовтня Чеченський добровольчий батальйон імені Шейха Мансура відзначив 11-ту річницю створення. Це воїни, які вже багато років пліч-опліч з українськими захисниками боронять нашу землю від ворога. Мав честь отримати відзнаку від командування батальйону за підтримку воїнів. З батальйоном співпрацюємо з 2020 року. Вони справжні друзі українського народу, і ми щиро вдячні їм за мужність та внесок у спільну боротьбу. До Дня працівників культури та майстрів народного мистецтва у Кам'янському провели урочистий захід. У час повномасштабної війни культура – це наш фундамент, що підтримує людей і зміцнює дух громади. Привітав діячів культури міста зі святом та подякував за відданість справі. Також відзначили лауреатів міської премії «Кам'янське мистецьке перевесло», найвищої творчої відзнаки нашої громади. У Кам'янському понад 600 фахівців працюють у театрах, музеях, мистецьких школах, бібліотеках, клубах, парках та кіноконцертному залі «Мир». Дякую всім, хто зберігає нашу культурну спадщину. Зустрівся з юними спортсменами Кам'янського, які повернулися з чемпіонату світу з кікбоксингу, що проходив в Італії. Наші вихованці зі спортивного клубу «Тайм Кік» Денис Рибальченко, Дарина Гусєва та Владислав Прядка стали чемпіонами світу у своїх категоріях. Під час зустрічі привітав наших чемпіонів і тренера з блискучими результатами, вручив подяки від міської ради та сертифікати від ГО «Бджола». Пишаємося нашими спортсменами, підтримуємо спорт та робимо усе, аби наші юнаки та дівчата мали змогу брати участь у міжнародних змаганнях і прославляти наше місто та Україну на весь світ. Працюємо далі.